ZTZ96A. Преміумна китайська машина, яка дуже схожа на, звісно ж, радянські машини, але багато в чому відрізняється. Наприклад, у порівнянні з Т-80UD, преміумним також на 10.3 у нас трошки довше КД, у нас автомат заряджання на 7,1 секунду замість 6,5, але на пів градуса вниз більше, швидше наведення башти в горизонті, хоча вертикальне так само повільне, трошки більше броні, така сама максималка, але трошки гірша динаміка. От якщо порівнювати з УДшкою, тут 1000 сил на 46 тонн маси, у нас же 800 сил на 43 тонни. Ну і заднього ходу у ЗТЗ трошечки більше, замість 3 км на годину, як у, наприклад, Турмса, так тут у нас 6 км на годину заднього ходу. Все одно, звісно, мало, але хоч щось, хоч якийсь бонус. При цьому у нас є топовий тепловізор і лом на 460 пробиття. І ви знаєте, в цілому машина грається доволі приємно, але зараз ми це в бою побачимо. І от у порівнянні з УДшкою, наприклад, на якій я доволі багато грав, таке ніби особисто для мене ЗТЗ приємніше. Ну, тим не менш, погнали в бій, подивимось, як же він грається. Можливо, мені сьогодні не буде щастить і будуть жахливі бої. Подивимось. Починати з Сіверська – це у нас уже традиція. <laughs> На жаль, ми потрапили в топ списку 150 ОВ. Беру я зазвичай 19 снарядів, і при цьому навіть автомат заряджання у нас, як бачите, не повний. Ще є вільне місце для... Вибач, будь ласка, я не хотів. У нас ще є вільне місце для снарядів, можна брати там 20 з хвостиком, але 19 теж буде достатньо. Можна навіть 15, напевно, брати. Наведення в горизонті доволі комфортне. Скільки там, 27, здається, градусів? Да, 27, майже 28. На експертах більш-менш непогано танк наводиться. По вертикалі, звісно, як бачите, все не дуже. Ну, тим не менш, це вже звична історія для будь-якого радянського танку. Також у нас є трохи ДЗ на ВЛД, плюс башта такої форми доволі цікавої, рикошетної. Ну, подивимося, як воно буде жити, як воно буде танкувати. Топовий тепловізор, звісно ж, як бачите, гарної якості. Хоча, не знаю, наскільки вам це буде видно на Ютубі після всіх цих перекодовувань відео, ну, тим не менш. Можете мені повірити на слово, тепловізор тут дійсно гарний. На відміну від багатьох інших машин, о, баха вилетіла. А у Дешки, здається, взагалі ж немає теплака, у Турмса він також топовий, але у Турмса характеристики точно гірші, ніж у нас. У Турмса там взагалі і двигун слабіший навіть, ніж у нас, і при цьому наведення повільніше, і броні менше. Але так, у Турмса є також топовий тепловізор. Мені здається, ця ЗТЗ – це Турмс, який просто трошечки проапгрейдили. І вийшла ось така от цікава машина у китайців. Так, ага.
А, он де ти виїхав. Ага, у нас центр кинутий повністю, а там спрут уже. Ясно, питань нема. Поки я тут базікав, розказував про техніку, все вже <laughs> закінчилося, вже он у місті все впало. Ну ладно, нічого, дублери у нас є, не проблема. Є, звісно ж, дими, 4 пуски, є ТДА. Ну, до речі, ТДА плюс тепловізор. Цікава комбінація, можна використовувати. Зум початковий такий досить сильний, хотілося б трошки менше. Ну і при цьому саме зумування також присутнє, хоч і невелике. Оце зліва, здається, ворожий танк. Да, це той самий спрут. На. А, ні, не спрут, БМДХ виїхала. А де ж спрут стоїть? Він там так і стоїть, напевно, за будиночком і просто чекає. Ну от, до речі, БМДХу автогармату танконув, витримав. Хоча там не так багато пробиття. У нас іще ДЗшка, як бачите, на боках башти, але не повністю, тільки задня її частина. Що вона там захищає, не дуже зрозуміло, там ніфіга немає взаду башти. Ну, тим не менш, може, якісь рандомні шальні снаряди буде іноді відбивати. Ну, так як це Сіверськ, то тут дуже сильно на фраги не розраховуйте. Зазвичай я їх на цій карті не дуже роблю, того що мені тут нічого не видно. Ну, треба розуміти, що я, в принципі, такий досить сліпошарий, і мені складно знаходити візуально техніку. Мені взагалі ідеально було б грати аркаду, але я якщо почну грати аркаду, ви мене просто гнилими помідорами закидаєте, то доводиться ламати собі очі в РБ. Ну, якщо серйозно, то РБ, звісно ж, цікавіше грається, ніж аркада. Єдина оце моя проблема, що мені візуально складно знаходити цілі. Я ж ще й граю не на самих низьких налаштуваннях, ну, відповідно, трохи буває складно на отаких картах, які засраті всякими заборчиками, об'єктами і тому подібним. Ну, а так взагалі танк навіть виглядає дуже приємно, мені він більше подобається чисто візуально навіть, ніж радянські танки. Такий більш футуристичний чи що. Навіть не знаю, як це пояснити. Напевно так. Напевно, він просто виглядає більш футуристично, більш цікаво. От за рахунок цього мені він і подобається більше. Ну і да, характеристики приємніші, ніж у того ж Трумса. Хоча по факту це його аналог. Так, тут у центрі наших розминають так добряче. Головне, щоб мені зараз справа не дали. От 100% зараз мені справа хтось впаяє. Я прям вангую. От бачите, задній хід 6 км на годину, <laughs> на відміну від 3, чи скільки там у Трумса. Ну, 3, да, здається, 3. Наших тут всіх повибили. Тут, по ідеї, дуже багато противників зараз буде. Оце в диму тут що, хто стоїть. Так, дим розсіявся, а тут нікого немає. Цікаво. Де ж вони всі є? Вони точку, напевно, захищають, да?
Опа. Бамс. Т-72. Ой, опта. Не чіпай мене. Ну, знову автогармату витримав, птур у нього там зачепився за якийсь мусор. А автогармату я витримав. Ні, приємна машина. Дійсно приємна. Такий трошечки прокачаний совочок. Блін, а їх же тут ще мільйон мільярдів. Хтось тут світився, чи його прибили? А, ні, то він далі ще світиться. Ясно. Ой, боже, як там наші гвалтують. Треба, напевно, да, за оцим Радкамфагеном спробувати об'їхати, бо інакше буде нам бобо. Ага, він прибив цього, що я чув. Я чув його. Ладно, тоді можна спробувати об'їхати й сюди. Хай Радкамфаген там розважає їх ззаду, а я виїду сюди. Торгувати своєю мордою. Сподіваюсь, Радкамфаген зіб'є точку. Їх там уже половини нема. О, спрут. Чи що це? А, Т-72. Боже, та що мені ті спрути ввижаються <laughs> постійно? Радкамфаген там продовжує розважати їх, і це чудово. А ми тим часом ось звідси заїдемо, спробуємо його якось прикрити. Якщо я, звісно, встигну доїхати, хай він там собі точку захоплює. Що в мене там вийшло? 5 фрагів уже? Ну, другий виїзд набагато більш вдалий, ніж перший. Це приємно. А, он воно що, блін, погано, погано вистрілив. Це там ФВХ чи що це таке? 40-30. Блін, ФВХ це погано. Там є шанси не пробить. Треба корпус вицілить. Ага, воно вже точку захоплює. Радкамфагена прибили, не зміг я йому допомогти, на жаль. Цікаво, ФВХ лишилась тут, чи це вона захоплює? Блін, не зрозуміло абсолютно. Ось воно, але це трошечки не те. Це в нас деградація була, да? А де ж ФВХ ділась? Блін, треба їхати точку збивати. Але вона мені зараз ця ФВХ в борт дасть. 100%. А, ні, Т-72 приїхав з респи. Ну все. 5 фрагів за другим виїздом, один за першим, 6 в сумі. На жаль, це програний бій, союзників просто не лишилося.
Ладно, в цілому бій непоганий, навіть які-не-які фраги, перше місце команди, погнали далі. Золотий кар'єр і майже дупа списку. Ну от і подивимося, наскільки буде сильна різниця між топом і дупою списку. Минулий то бій, здається, в топі був. Снаряд у нас, як бачите, непоганий, цілком з адекватним дамагом, навіть часто ваншоти видає, по всяким коробочкам навіть. Тут 125-мм гармата, класична для радянських танків. Ну і мені дуже подобається те, що у нього горизонтальне наведення відчутно швидше, ніж у Т-80 УД, ніж у Тормса і так далі. Набагато більш швидко наводиться по горизонталі, це дуже приємно. Ну і ви знаєте, задній хід, от я на ньому скільки грав поза записом, да, коли тільки купив його, то задній хід, здавалося б, всього-навсього 6 км на годину, різниця між радянськими танками мізерна, але навіть це іноді рятує. Навіть так я бував у ситуаціях, коли 3 кілометрів мені б не вистачило, а 6 вже вистачило, щоб заховатися кудись. Тому навіть в цьому плані він відчутно краще. Я от не знаю, чи я хочу їхати далі глибше, чи я хочу залишитися отут в оцих пісках і просто чекати. Бам! Водій навідник гусениця. Це погано, у нього продублювалося. А, і ти зміг мені вичепити гармату, да? Вицілити. От сука. Погано, блін. І тут на мене ще їдуть. Ну це все, це смерть моя. На жаль, я обісрався. На жаль, дав собі зламати гармату, он там ще проїжджають. Ага, тут асіст. Це чудово, звісно, але мені кінець. Ні, витримав, ти диви. Дай хоч помічу його, може союзники якось... Та ні. Челенджер не пробачає такого. Да. Ну це ж треба було отак тупо підставити гармату і... Ай, зараз би цього челенджера спокійно прибив би. Де там той челенджер? Питання перше. І питання друге, хто оце нафіг розвіданий, що це за зенітка? Оце ж я стою догораю, да, я. А де челенджер? Челенджер кудись там поїхав, об'їхав, чи залишився десь тут? Зенітка сюди об'їжджає? Він зупинився тут на куточку, да? Да. І поїхав назад направо, да? Блін. Як все хірово складується, якщо чесно. Мені здається, це буде поганий бій. Челенджер. Це не зенітка. А де ж зенітка, яка тут світилась? Око за око, тим не менш. Хоча б помстився, вже приємно. Там ще у нас якийсь... Ага, ще один челенджер був. Можливо, той, якого я не добив тоді. Хоча асіста не дали. Тут якийсь танк світиться на точці. Так а що тут була за зенітка? І де вона ділася, блін? Чи її прибили? Так я трупа зенітки не бачу ніякого.
Ну ладно, давай проїдемо ще трохи вперед. Це, напевно, погано закінчиться, то що я вже під респу піджимаюсь. Але давай спробуємо. Все одно я в цьому бою вже накосячив достатньо. А, там ще якийсь гелікоптер, схоже, роздає птури. То під нього підставлятися не дуже хочеться. Да, он він, бачу його. Це якась алуєтта чи що це? О, ніфіга, ракета не задамажила, прикиньте. Ракети до сих пір не дамажать ніфіга. Ой, близько було. Ух ти, ще й влучив. Асіст. Приємно, лазерний дальномір спрацював, як треба. Снаряд у нас летить дуже швидко, у нас гарна балістика, 1700 з хвостиком швидкість польоту снаряду. Відповідно, навіть по таким цілям можемо спокійно відпрацювати більш-менш влучно. Ну і все, ми виграємо, далі їхати сенсу немає, я тут за схилом став, чекаю просто зреспити, хто буде їхати, якщо будуть. Ну і на цьому, власне, все. Бій такий собі, фраг та 2 асісти, та ще й за 2 виїзди, ну, блін, уже який вийшов, такий і вийшов, вибачайте. Це рандом, на жаль, і показую я бої підряд, як воно є. Зенітка там ще один гелікоптер збила, а, он де він падає. Там якась зенітка задимила, ну, блін, ладно, просто стояти мені якось нудно, навіть якщо здохну, ну здохну та й здохну, да, поїхали. Поїхали, попробуємо ще, може, якийсь один фраг зробити, може зенітка якась на респі стоїть. Їх там таких, ну, <laughs> двоє лишилось. Ото, напевно, останній отам, де дими були, то він і є. Напевно, вони вже навіть спавнитись не будуть, поінти закінчились. Давайте наступний бій. Ну і потрапили ми на Арктику, і цього разу не майже дупа списку, а сама справжнісінька дупа. Ладно, поїхали. Арктика так Арктика, не сама погана карта. Могло б бути сильно гірше, <laughs> міг би бути який-небудь прадіж. Хоча, якби був прадіж, ви б цього не побачили, я просто лівнув без бою, пішов би попив чаю 7 хвилин. Хе. Правда, це така карта, де часто треба кути схилення гармати, а у нас 5,5, навіть не 5,5, а 5,4. Ну, можна вважати, що 5,5, я думаю. Ну, відповідно, іноді буває на цій карті недостатньо радянських кутів з їхнім вічним стояком. Опа. Ну, блін, не встиг. Все, проскочив чел. Сумно. Зараз він, якщо десь зненацька висунеться отут, то він мені і дасть. Ну, у мене ж, як завжди, перший виїзд буде лайно, я от вангую, а другий буде нормальний. Це він на точку заїхав, чи не він, чи якийсь інший?
Не дуже зрозуміло. Опа, а ти мене явно не чекаєш, да? На. Точку він, йопта, захопив. А, тут ще один. Нічого собі, ну він на мене дивиться, все, тут я вже не вилізу. Можу отак помітити його. Дати сюди арту. Ну, от, змусив його трохи ворушитися, але мені це ніяк поки не допомогло. Слухайте, а давайте спробуємо комбінацію тепловізор плюс ТДА. От цікаво, він теплак використовує чи ні? Давай задимим. Таким от чином. Ох ти, йому арта залетіла в боєкомплект! Йо-майо. На, заряджаючий тобі. Це літак якийсь. А, та він мене бачить спокійно в дим. <laughs> Ха-ха, він, напевно, теж тепловізор увімкнув. Так, а ну-ка почекай. На тобі отаким чином в казну. Ну і все, треба його тепер добивати якось. Не пробив. Ой-ой-ой. Чел, а ну давай. На тобі ваншот. Ну, він мене хоч і пробив, але у мене там, не знаю, як воно так вийшло, але я це навіть пережив більш-менш. Де ти є? Ой, господи боже, леопарди ці нещасні задрали. Ну все, прекрасно, три фраги, давайте збивати точку. Заодно відремонтую танк. У мене, правда, все функціонує, все працює, але тим не менш, ремонт аж на 30 секунд з якогось біса. Поки можна порозглядати, як тут у когось тряпки його сушаться, якісь плаття, якісь майки, блін. А труси де? Де панталони, я не зрозумів. Все, точка захоплена, 15 тисяч за захоплення точки, цей танк ще й фармить непогано. Ну і так, звісно, це ж преміумна машина, якого там сьомого вона виходить рангу, чи якого, ну да, сьомого, вона вам викачає всю гілку Китая. Ну, поки що, блін, нарікань у мене небагато до нього. Нормальний танк, приємніший, ніж більшість совкових, на яких я грав. Що, де, звідки? А, ззаду! Угу, без звуку. Поняв, питань нема. Ладно, ну це вже клас. Я вже навіть не бомблю на такі моменти, бо звуки як були п'яні, так і лишаються, ніхіра часто не чути, навіть впритул. Тому я вже на це навіть не реагую дуже сильно. Деривація просто стоїть. Типовий гравець на деградації.
Пофіг, що у нас точки впали, дві. Постоїм. Там он деривація ще одна намагається зараз точку відбити. Я так розумію, ну зараз спробую йому допомогти, наскільки зможу. Якщо встигну доїхати. Їх там уже половини нема, в принципі, як і наших половини вже нема. О, де той льопік. Погано вистрілив. Можна було і краще. Їх там ще й двоє. На тобі ваншот. Ух ти, в маску гармати ваншот. Око за око, до речі. І деривація справилася з леопардом. Все, ідеально. Відбиваємо назад точку, правда, у нас тепер Б падає. Тьфу ти. Ну, хоча б наші А беруться вже. Добре. Зараз заберемо це назад і будемо знову вигравати. Ні, ну перший виїзд непоганий, другий теж ось фраг зробив. Цілком адекватно. Цілком адекватно грається машинка. Це по нашу душу відкинули бомби, я так розумію. Да, летять солоденькі, але не задамажила. Ха! Фігушки тобі. А деривація могла б і постріляти радіофугасами, спить, йопте. Чо спиш? На небо дивись іноді. А, він вище був. Деривація, йопте, проснись, дура. Хе, мені Маверік залетів. Обідно. Ну ладно, давайте до висновків. В принципі, по машині все зрозуміло. Що я можу сказати в якості висновку? Приємна машина, дійсно приємна, і мені навіть більше подобається, ніж Т-80УД. На Турмсі я не грав, але приблизно уявляю, що вона з себе представляє, та й відосиків кучу бачив по Турмсу. Так от ця машина трохи приємніша. І захищеніша броні більше, і задній хід трохи краще, і наведення по горизонталі як мінімум прекрасне, і тепловізор топовий є, і їде в принципі нормально. У нас там майже 20 кобил на тонну при максималці 59. Ну, типу, це терпимо. Лом нормальний, пробиває, дамаг більш-менш адекватний, 125-ка все-таки, як-не-як. Коротше, я залишився покупкою задоволений. Єдине, що у нас НЛД дуже великої площини, і сюди залітає все, що завгодно, тому от за можливості НЛД треба ховати. А усе інше цілком, цілком нормально себе показує. Так що для прокачки Китаю можу сміливо рекомендувати. Тут для прокачки Китаю є ще Аль-Халід. Він уже динамічніший, швидший, тут 1200 сил на 48 тонн маси, максималка 70.
Автомат заряджання такий самий, кути вниз приблизно такі ж з горизонтальним наведенням. Да, він цікавий, прикольний, але це вже 11.0. А 11.0 буде часто грати 11.3, 11.7. Ну і навіть на 12.0 буде потрапляти частенько, і там уже, я думаю, буде досить боляче. Тому я обрав особисто для себе 10.3. І на 10.3 ця машина грається прекрасно. Та навіть на 11.3, коли попадає, теж, в принципі, нормально. Ну а до Аль-Халіда, може, колись ми ще дійдемо. Такі от справи. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.